Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект габаритних світлодіодних ламп від компанії Mitsumi на цоколь W двадцять один п'ять W в білому кольорі. Артикул даного комплекту сто сорок вісім п'ятдесят два. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходяться дві потужні світлодіодні лампи. На кожній лампі використовується двадцять п'ять потужних світлодіодів. Загальна потужність ламп двадцять чотири вати. Верхня частина лампи металева в вигляді ось таких от радіаторів невеличких, що і слугує пасивною системою охолодження, щоб лампи не перегрівались. Контактна група стандартна, під'єднується на дванадцять вольт. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на живлення і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так лампа відсвічує на половину своєї потужності на одному контакті. І ось так яскраво відсвічує на повну потужність. Заявлена потужність, нагадаю, двадцять чотири вати. Яскравість у даних ламп заявлена дві тисячі люмен. Після встановлення в фару даних ламп, візуально вони будуть відсвічувати навіть трішки яскравіше, тому що там буде спрацьовувати ще й відбивач. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в нових відео.